Мобілізацію активістів для поїздки у Київ оголосили і у Надвірній. Передувала цьому позачергова сесія районної ради, порядок денний якої був зумовлений виключно останніми подіями у столиці.
Ми, депутати районної ради, глибоко стурбовані прийняттям законів Верховною Радою, якими кладеться край демократії України. Шляхом підняття рук депутати провладної більшості опустили українське суспільство до демократичної деградації, до запровадження диктатури. Відповідно до частини 2 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування України районна рада вирішила не визнавати та не виконувати на території Надвірнянського району закони України, прийняті 16.11.2014 року в неконституційний спосіб. Друге. Схвалити створення Народної ради. Третє. Підтримати проведення всеукраїнського референдуму за недовіру і відставку Януковичу та висловлення недовіри народним депутатам, які голосували за антиконституційні закони. Вимагати від Верховної Ради України відміни так званих законів диктатури.
Депутати від фракції «Свобода» запропонували доповнити рішення ще одним пунктом про невизнання на території району всієї вертикалі президентської влади.
Пропоную другим питанням не визнавати всю вертикаль влади, починаючи від президента, Кабінету міністрів, обласні державні і районні державні адміністрації.
Рішення було прийнято одноголосно. Заслухавши інформацію голови фонду комунального майна Івана Коцько про використання приміщень спільної власності територіальних громад, депутати підтримали пропозицію комісії з питань законності та правопорядку.
Зараз у цьому приміщенні, це приміщення знаходиться на балансі районної ради, 777 квадратів надано Надвірнянській райдержадміністрації згідно договору оренди.
Враховуючи, що в апараті райдержадміністрації працює 36 чоловік, селищний голова Ланчина запропонував свій вихід з ситуації, щоб керівництво РДА, голова та його заступники добровільно написали заяви на звільнення.
І ці відділи, котрі є, забрати їх як відділами районної ради виконавчого комітету. Розумієте? Три чоловіка пишуть заяву, чотири чоловіка. Якщо Степан Степанович з великої поваги переживає, що не буде мати роботу, він буде мати завжди роботу. І йому і в раді знайдеться робота, розумієте? Але це би зняло всі питання такі наболівші.
На завершення сесії депутати підтримали пропозицію обласної ради вивісити прапор Євросоюзу на будівлі районної ради та пропозицію фракції «Свобода» червоно-чорний прапор борців за волю України. Отже, відтепер на адміністративному будинку районної ради буде вивішено три прапори: Державний прапор України, прапор Європейського Союзу та прапор Української повстанської армії.